Як завантажити свої відео на Shutterstock для подальшого продажу. Я зараз буду завантажувати відео, зняті на iPhone. Я їх до цього вже подала на Adobe Stock, і більшість пройшли перевірку. Саме так, навіть якщо у вас немає професійної камери, сучасні телефони, вони дають достатню якість, щоб пройти технічну перевірку стокового сайту. Ви можете завантажувати відео як горизонтальні, так і вертикальні. Причому є така думка, що зараз на стоках саме не вистачає більше вертикального контенту, тож, можливо, ваші сторіс можуть бути комусь корисними, а вам принести додатковий дохід. На головній сторінці Shutterstock натискаємо Upload Media. Відео варто завантажити саме з комп'ютера, і з додатку це неможливо. Ми обираємо файли, які хочемо додати. У мене вибило ось таку помилку, що зараз не підтримується формат відео, тож зараз ми розберемося, як це виправити. Відео, створені на iPhone, потрібно спочатку переформатувати. Для цього можна використовувати будь-який редактор. Для мене це майкрософтовський, безкоштовний, немає значення насправді. І також вертикальні відео треба перевернути горизонтально. Ось так. І потім їх експортувати. Це особливість саме Shutterstock, на Adobe Stock не потрібно так робити. Далі все так само, як і з фото. Робимо опис, вказуємо категорії, додатково можна вказати локацію, додаємо теги. Дивіться, ось тут у вас зазвичай фотографії, а ось тут ваші відео, вони в окремих категоріях. І ось тут наше відео, яке чекає на перевірку. А в наступному відео я розкажу, як завантажувати свої відео на Adobe Stock, адже там відрізняється ця система. Тож підписуйтесь, пишіть в коментарі, якщо було корисно або якщо залишились питання, щоб не пропустити мене наступного разу у своїх рекомендаціях.